Який заклад вийшов найшвидше в операційний нуль?
Ну, тут важливо розуміти, що, типу, кав'ярні, вони відкриті були.
Ну, там менша точка беззбитковості, звісно, але все рівно, ну, тут більша прохідність, да?
Так.
Цільова аудиторія, вони трафік цей,
Так, але ж інвестиції. Тобто, я думаю, найшвидше окупився квадратний метр на нашій першій кав'ярні Шевченка 352, тому що там всього 28 квадратів. Для протоколу це було 8 років тому. Якщо зараз, типу, ми там наймаємо прораба, там, і всі відповідні інші роботи, там сварка, штукатурка, все робить відповідно профільний спеціаліст.
ціни зовсім інші.
Раніше багато робіт робив мій брат, я і наш батько. І відповідно ці 28 квадратів, чому вони так дешево вийшли? Тому що багато робіт робилося власноруч, типу десь економилось, десь то-то-то. І в зв'язку з цим там перший проект окупився менше, ніж за півроку.